Мене звати Олександр Мирявчик, і це програма «Говірник». Ми знаходимось у Закарпатті і будемо говорити про закарпатські діалекти української мови. Знайомимось зі словом «рокаш». Рокаш чи ракаш означає купа, громада або нагромадження. Це пряме запозичення з угорської мови. Те ж саме, що і закарпатське слово «мигла», взяте з румунської, також купа чогось. Ще рокаш може бути частиною відомого гасла «Наохтема в рокаши», тобто навіки разом. А може бути і відомим закарпатським гуртом «Рокаш» у значенні група, тобто багато рокерів.
Дайте фляжку паленкы. Павле, а ты знав, што паленка має рокаш калорій?
Тогды береме другу на закуску.
Береме.
Так говорять у Закарпатті.